Доброго дня! Сьогодні у нас неділя, 25 люте. Я сьогодні на праці. Вирішив показати того кучника, якого ми зробили, закінчили. Ну, ще залишилося почепити на нього ручку газу є і виключатель двигуна. Потім уже літом будемо переробляти на два колеса, бо ще він не знає, які там рядки буде робити. Ну так, вийшов непогано. Заводили, прокатались тут по асфальту, як кажуть, <laughs> не погребли. Ну що ж, всім здоров'я, миру. Дивимося, що ми натворили. Як я й обіцяв показати, той, де на роботі колезі робимо. Закінчили, встановили ручки, зварили кучника з газового балона. Ззаді там 30 чи 32 на підгортання. Це якщо рядки до 65 сантиметрів. Ну, він казав, буде садити 58, 60, 62. Значить, тут зроблений по класиці. Тобто двигун, так як зараз роблять, редуктор 5 до 1. Далі з редуктора зробили пасовою передачею. Пасова передача. Ролик на пружині піджимається. Його оттягнув, ремня скинув і можна котити. Потім надів собі, поставив, заводь і працюй. Якщо два цепа, тоді важко. Ну, тут ремінна передача ставиться, сюди шківочка я виточив, ремінна передача, а там цепова. Значить, зірочки там 10, внизу 51. Рамка зроблена з профільної труби. Ну, труба на ручках півдюймова 15, ну, 21 по наружі. Ручки покупляв, віддав 70 гривенів. Другу ручку ще не ставив, поставив сюди газулька там є, трос є, поставив і виключатель. Ну, це такий буде, а потім вже будемо робити під два колеса.